Ми радо вас вітаємо на Прикарпатті, Івано-Франківській області. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Дякуємо, що ви підтримуєте українців в складний для нас час. Ви підтримуєте нашу Яремчанську територіальну громаду, за що вам велике спасибі.
Begonnen hat ja die Reise der Freundschaft mit der Ukraine durch den Besuch Ihres hochgeschätzten Botschafters Martin Phillips bei mir im Bregenzer Rathaus.
Сердечно дякую вам, пані Онищук, за чудовий прийом, за те, що ми знову можемо відвідати вас тут у обласній адміністрації, я і мої колеги. І, звичайно, ми дуже зацікавлені у співпраці з нашими ближчими і дальшими сусідами, з нашими країнами-партнерами.
Richten wollen und somit auch diese Partnerschaft im Leben führen wollen für uns. Ich möchte euch auf jeden Fall mal zur Arbeit in der Veteranenpolitik recht herzlich gratulieren.
Сьогодні висловлюю вам величезне захоплення вашою роботою по ветеранській політиці, яку я сьогодні побачив.
Ich finde, dass das ganz ein wichtiges Thema ist.
Ми собі визначили в нашій співпраці на майбутнє три основні точки прикладання зусиль.
Unsere Landeshauptstadt dieses Bundesland. Wir sind insgesamt 96 Gemeinden, direkt am Bodensee, an der Grenze zu Deutschland und zur Schweiz.
Перше – це охорона здоров'я, партнерство між лікарнями.
Такі обміни, коли медики приїжджають, допомагають, передають свій досвід, це є неоціненно для країни, де йде війна, знаючи рівень вашої медицини, який є досить-досить високий.
Другий напрямок.
Schutzschilde eröffnen wir Stadien Erlebnisse, den ersten Hilfstransport organisiert mit 240 Tonnen medizinischem Material.
Після того, як, сподіваюся, закінчиться війна, ми хотіли б, щоб австрійські діти приїздили сюди і бачили на власні очі життя в Україні. Крім того, третім пунктом, який для нас є важливим, це спонукати, щоб наша туристична галузь звернула увагу на Яремчу.
Große Glück, dass Bregenz mit der größten Freiluftbühne der Welt, mit den Bregenzer Festspielen, Millionen Touristen in unserer Stadt haben und als Stadt mit 30.000.